Ірині Іванівні Новиченко від Департаменту освіти Теософського товариства в Україні Київ з доповіддю «Виховання людини щасливої». Будь ласка, Ірина Іванівна. У вас є презентація?
Ні, презентації немає.
Ага, ну добренько, бо тоді треба там права надавати. Будь ласка.
Так, я не знаю, мене, мене видно? Так?
Вас видно і чутно гарно.
Видно і чутно, бо я себе щось не бачу. Е, е, Рене Декарт говорив, е, правильно визначайте терміни, і ви позбавите світ від половини непорозумінь. Е, коли ми говоримо про такий, про таку, таке складне явище Всесвіту, як людина, то, звичайно, хочеться створити такі терміни, які би охопили найкраще сутність, що таке людина, хто така людина. Ну, ми з вами знаємо термін Homo sapiens, людина розумна. Я в українській педагогічній літературі знайшла уже такий термін новий Homo educatus, educatus, людина освічена, пропонують. Є вже останнім часом, останні десятиліття з'явився такий термін, як Homo spiritualis, людина духовна. Тобто ми намагаємося якось якнайкраще характеризувати людську природу, сутність її, для того, щоб зрозуміти, яким є, має бути наш еволюційний шлях. І зараз все більше і більше ми починаємо розуміти, що і наша розумність, раціональність, когнітивні здібності, наша освіченість, наша духовність, вони є такими складовими частинами нашими, які для вони мають чомусь слугувати, вони мають, так би мовити, вищі якісь меті нашого існування. І от все більше приходить розуміння, що людина має, повинна бути щасливою, от, що її шлях і, так би мовити, фундамент її існування і Фундамент ідеології – це життя як пошук щастя, персонального людського щастя. Ну, про щастя багато писали. Арістотель говорив, що, власне, стали такі питання, власне, чому ми маємо жити доброчесним життям, для чого ми маємо робити вибір між різними можливостями. Для того, дає він відповідь, ми діємо, щоб досягти вищого стану свідомості, який він грецькою мовою назвав евдемонія. Ну і фахівці прикладають це слово з грецької як найближче воно до слова щастя. І Епікур про це говорив, і Гегель, і всім відомий вираз «людина народжена для щастя, як птах для польоту». І дуже багато ми говоримо останнім часом, цитуємо Сковороду, аналізуємо Сковороду. І мене дуже вразила тексти з його книги, з його праці «Розмова п'яти подорожніх про істинне щастя в житті». І настільки емоційно він там пише: «Боже мій, чого ми не вміємо, чого ми не можемо? Але те горе, що при всьому тому здається, що чогось великого не вистачає. Немає того, що і сказати не вміємо. Одне тільки знаємо, що не вистачає чогось, а що воно таке, не розуміємо». Далі він звертається до, так мовити, вже педагогічної теми освітніх проблем, які з того часу, я так розумію, ніяк лишилися для нас актуальними. Математика, медицина, фізика, механіка, музика зі своїми буйними сестрами, пише Сковорода. Чим більше їх споживаємо, тим більше палить серце наше голод і спрага, а груба наша остовпілість не може здогадатися, що всі вони служниці при господині. І ще одна цитата, в якій він ніби аж виправдовується. «Я наук не хулю і найостанніше ремесло хвалю. Одне те хули достойне, що на них сподіваючись, зневажаємо найголовнішу науку у Сковороди верховнішою, до якої всякому віку, країні і статі відчинені двері, що щастя всім без вибору є потрібне, чого, крім, крім неї, цієї науки, про жодну іншу науку сказати не можна». Тобто ми маємо нашого видатного філософа, його праці, в яких він вже багато-багато років тому, століття тому, він вже нас закликав давати учням верховнішу і найголовнішу науку, науку, як досягати щастя, яке всім Без вибору, без, незалежно від того, в якій країні, якої статі, якого віку живе людина, всім має бути доступно і двері до щастя відчинені. Звертаючись до праць Коменського, наприклад, коли дивимося на, читаємо назву його великої дидактики, ну, вона в скороченому вигляді просто велика дидактика, а назва розширена, і він там пише, що велика дидактика містить універсальне мистецтво вчити всіх усьому, стисло, приємно, ґрунтовно, це теж не, не повна назва її. І тут, е, звернімо увагу, не так часто ми можемо е, почути від педагогів, що вчити треба приємно. Приємно. Це, тобто так, щоб це, каже він, щоб вчителі менше навчали, а учні більше б навчалися, щоб у школах було менше шуму, одору, марної праці, а більше дозвілля, радості, ґрунтовного успіху, і в християнській державі було б менше темноти, колотнечі, розбрату, а більше світла, ладу, миру і спокою. Таким чином, ми розуміємо, що все, що ми робимо, насправді це є шлях, ми хочемо, прагнемо щастя, ми хочемо цього щастя. І, як каже Вісенте Хаучин молодший у своїй книзі, він каже, що поряд із гуманітарними предметами, які вони вивчають у школі, він каже, одним із чотирьох аспектів взагалі всього навчання, всього курсу, навчального курсу мають бути, має бути навчання того, як досягати щастя, як досягати щастя учням. І він говорить про те, що це для вчителів є складним завданням, тому що вони не треба змінювати світогляд, треба змінювати цілу структуру всього, всього навчання, всієї своєї поведінки, всієї освіти, тому що вчителі, як каже він, більшість учителів не готові до того, щоб навчати дітей бути щасливими. І він пропонує одним із найважливіших завдань сучасної школи є перегляд не лише стандартного освітнього курсу, а й всієї культури шкіл для того, щоб прищепити молодим людям здатність жити повноцінним, щасливим, етичним життям, наповненим смислом. Таким чином, ми бачимо, що сьогодні все більше і більше Людство і педагогічні спільноти починають усвідомлювати, наскільки важливо ця наука навчити дітей жити повноцінним щастям, бути здоровим, самоактуалізованим і реалізованим. Ну і, звичайно, це все теорія, і я думаю, що ми вже дійсно повинні розробляти такі прикладні, прикладний аспект, і орієнтуємося на книжку Вісенте Хаучіна, яка дає чудові, в якій подано чудові рекомендації і стосовно тих предметів, які мають бути. У нього є курс, він пропонує курс «Філософія, порівняльне релігієзнавство». Філософія – це має бути такий курс, про який е, е, говорив е, Сковорода, що це, е, це, розумієте, це не, е, очевидно, що в цьому курсі потрібно подавати е, уже і духовно-езотеричні закони розвитку людини, суспільства, всесвіту. Ну, була спроба така, от була валеологія в школі, там, ну, вирішили, відмовилися від цього, тому що є такий острах, є таке неприйняття цих езотеричних знань. От, е, і цікаву думку е, прочитала в одній з праць російського мислителя одного сучасного. Він каже, але ж це знання, які людство давно вже освоїло, ці езотерично-духовні істини, чому ж їх не вводять в школу? Він каже, для того, щоб їх вести в шкільний курс, потрібно, щоб була вказівка зверху від найбільших, так мовити, інституцій наших керівних освітніх. Але для того, щоб вони зроби, ввели, ввели цей курс, у них повинно бути розуміння цих істин, розуміння, то вони самі повинні були би цей курс пройти. А оскільки вони його не проходили, вони не наважуються його ввести в сучасний курс. І ми, так би мовити, ходимо по колу. Тому я не бачу нічого іншого, крім як почати розробляти такі курси з, вже з езотеричними знаннями. До речі, російські педагоги, вони давно вже закликають, що потрібно ввести езотеричні знання в, в школу. От, ну, поки що це, звичайно, заклики, і невідомо, як воно у них там все реалізується. От, але е, такі знання про правила, е, закони Всесвіту, про правила Творця, е, якісь основні е, закономірності, правила, е, без цього ми ніяк не можемо рухатися далі. Ну і, звичайно, якщо говорити про прикладний аспект, того, як потрібно реформувати, змінювати шкільне навчання. Звичайно, сьогодні вже говорилося, ми чули це, раціоналізація надто велика, надто велике, і говорилось у нас уже неодноразово, величезне інформаційне навантаження на учнів. І, звичайно, де тут уже більше сміху, більше легкості, більше приємності, про які говорив Коменський, тут уже діти перевантажені страшенно. Тому потрібно на цьому акцентувати і робити більше мистецьких предметів, менше примусу, менше авторитаризму, от, і, так мовити, менше, менше страждань учнівських і вчительських. От, і тоді, і для початку, звичайно, потрібно ця тема, що людина створена для щастя, як птах для польоту, от, ця, ну, така, можемо сказати, ну, банальна нібито фраза, і всім добре відома, і давно відома, але, тим не менше, можливо, варто її частіше повторювати і акцентувати на ній, і тему щастя, людського щастя, на яке заслуговує кожен, кожен вчитель, кожен учень, кожен батько, мати, кожна людина. Можливо, просто треба більше ставити на цьому акцент. От, і виводити це, так би мовити, з площини лише філософської, виводити це, так би мовити, говорити про це вголос, на більш таких якихось в, в прикладних аспектах. Ну, власне, так, якщо коротко, суть. Так.
Дякуємо вам. Так, от Людмила Петушенка е, фізично піднімає руку. Будь ласка.
Так, у мене немає піктограми, тому мушу <laughs> фізично. У мене два, два таких ну, що, вислови. Перше, я вдячна за те, що ви тут підняли питання про необхідність включення езотеричних якихось там напрямків в навчанні, в шкільному навчанні, а на перше, мабуть, для вчителів, а ще найкраще для вищого керівництва, тому що дійсно, поки ті, хто нами керують, не знають питання, вони не можуть прийняти відповідні рішення. А ще в мене, <clears throat> ну, це відповідає українській національній моделі самовдосконалення УМ, якою автором я є, і відповідає європейській моделі ділової досконалості, яка працює в Європі взагалі, ну і в інших країнах подібне теж. Лідер, якщо він обізнаний, це необхідна умова, він тоді може. Якщо він цього не знає, то в нього можливості обмежені прийняти рішення. А друге, я хочу Ви на початку казали, що треба якось предмети, щоб були вони, ну, одним словом, <laughs> які читають вчителі, <clears throat> щоб вони мали якусь, ну, таку е, більш, е, як це висловитись, ну, приємно, скажімо, приємну подачу приємну. То скажіть мені, якщо вчитель викладає геометрію, він розповідає теорему Піфагора, розповідає про трикутники, про прямі кути, як йому при цьому ще бути, е, передавати дітям <laughs> оці ж е, флюїди про щастя?
Е, ну, ви знаєте, я, це все, все, <laughs> все можливо, якщо люди, якщо вчитель передовий і сам е, любить дітей, любить свій предмет, він може теж це зробити. От. Ну, а мені цікавий дуже досвід Фінляндії. Ось недавно прочитала про Норвегію, де вони е, навчають такі складні якісь хімічні реакції, вони це показують на, наочно, і діти, дітям це... Тобто трошки менше ми дуже перевантажуємо цю ліву півкулю і дуже багато теорії, теоретизування, ми ніяк не можемо цього позбавитися. А в, в країнах Європи вони з цим давно вже там. І це дає радість, більшу радість. А взагалі це треба розробляти, я думаю над цим.
Я хочу вам опонувати. Я була в Фінляндії, відвідувала школи, де вчать дітей. У них дуже вільна якась така система навчання. Мені здалося, що там діти вчаться настільки, наскільки вони можуть. А в наш, от, мій досвід, тому що я теж викладач, і, правда, для дорослих, але готувати треба з дітей, от якщо в класі там скількись тридцять чи учнів, і всі вони середнячки або навіть не дуже там мають успішність таку, але є, скажімо, там з десяток таких, які розв'язують складні задачі, якісь приймають рішення, здатні. То на кого повинен орієнтуватися учень? В радянські часи на самих відсталих, на двієчників, щоб їх підтягти, а ті, які розумні, вони байдикували там, їм, по-перше, не цікаво, по-друге, вони не мали розвитку. То на кого треба орієнтуватися, кого треба нам готувати? Працівників для верстатів, чи нам треба лідерів готувати і в школах прямо, починаючи з школи, чи лідерів готувати і вчених, і там, скажімо, ну, науковців, літераторів, лікарів, от кого, на вашу думку?
Ну, знаєте, я теж маю великий досвід педагогічний. Ви, як <laughs> кажуть, задаєте питання, на яке дуже важко навіть викладачеві дати відповідь, тому що Ну, на кого? Ну, на максимальну самореалізацію дітей, звичайно. Кожної і фахівці, фахівцями мають бути, і сила нашої освіти теж була в тому, що ми достатньо жорстко готували. От. Але ну, це якась, знаєте, як баланс якийсь, баланс між жорсткістю. Бо я, наприклад, не дуже, ну, як вам сказати, зовсім, щоб гратися, вже так зовсім гратися, то теж воно не дуже добре, якщо зовсім іде в вигляді гри, там в старших класах, наприклад, то ти не дуже пограєшся на математиці, на фізиці, там, на хімії. Тобто це, ну, я думаю, що ми всі в пошуку зараз, в пошуку цього, такої золотої середини, цього балансу. От, і кожний викладач десь, як кажуть, перебуває в цьому сам у власному пошуку і як підготувати, щоб, було, щоб людина була і компетентна, і, і щоб не, не задушити її, так би мовити, своє, своє, своїм, своїм <laughs> вчительським таким терором. От.
То кого ж ми маємо готувати все-таки на наші...
Кого ми маємо? Ну, фахів, щасливих людей, в яких будуть гармонійно поєднуватися компетентність. Я вам скажу, у мене внучка в німецькій, у мене дочка живе в Німеччині, внучка в німецькій гімназії, то там просто жорстокий, жорстокий пресинг, і це теж не... Тобто вони готують фахівців високого класу, але при цьому діти дуже страждають, і там до щастя дуже далеко. Тому
Знов хочу опонувати. Щаслива може бути людина без вищої освіти, може бути людина, яка не дуже по предметам там встигає. Вона теж може бути щасливою, тому що у кожного е, потреби в цьому щасті свої.
у кожного своє, так, так, у кожного своє. Ну, то ми з вами така філософська категорія дуже, дуже складна, але принаймні <laughs> ми її вводимо в обіг і розуміємо, і це важливо, так, розуміти, що людина має бути, відчувати щастя, вона має прагнути щастя, але при цьому вона повинна бути і компетентною також, високопрофесійною, ну, в своїй галузі. Так що тут і лідером має бути, якщо вона народжена лідером, має бути лідером. Ну, дуже важко. Це філософські трактати треба писати. Так,
Дякуємо.
Володя, я не можу, Володя, я не можу не
дякую. Дякую.
Дякуємо.
втрутитися як апеляцію, може, до обох, і Людмили, і Ірини, тому що питання щастя, ну, робити компетентність не робить людину щасливою, хіба ж вона поєднана з творчою складовою, де людина здатна реалізувати. І пані Ірина говорить про таке слово, яке не вживається до освіти, вибачте, пані Ірина, не жорстока система, а можливо жорстка, з вимогами і правилами, тому що у німців своя культура, і ми маємо орієнтуватися, на кого ми орієнтуємося. Якщо, наприклад, наші діти лишаються за кордоном, і ваш, ви приклад привели онуки, яка лиша, навчається там, вона вже буде виховуватися у культурі е, німецькій. І це е, інша система культури, яка е, достеменно відрізняється від тієї освітньої культури, яка панує в Україні. І я там вам в чаті задала запитання, е, тому що, е, і, по-перше, е, всі, е, без виключення, люди народжуються е, з лідерами. Немає того, хто народжений просто лідером. Особисте лідерство відкривається. Система освіти його не дозволяє відкрити у тому варіанті, в якому вона існує. І у мене питання виникає. Життя, ви е, говорили, життя як пошук щастя, е, але щастя е, – це відчуття, яке ми отримуємо, коли забезпечуємо якусь нашу потребу, наприклад, там Евріка, да, от я зробив відкриття, я проявив свою творчу складову, я мав незабезпечену потребу. Я просто бачу зараз, працюючи з людьми, з дітьми, із е, зони евакуації, із, де вони нічого не мають, здавалось би, в них немає, вони не можуть бути щасливими, вони втратили все. Але водночас я просто спостерігаю, наскільки вони щасливі, коли ти з ними спілкуєшся вже в умовах безпеки, вони здатні зреалізувати е, свої потреби у тому просторі, де існує простір людяності насправді. І у мене питання, чи педагоги можуть навчити в Україні дітей бути щасливими, і в який спосіб, особливо в процесі онлайн? І чи є в Україні такі предмети, чи це ми просто тільки на рівні філософії, теорії продовжуємо про це думати? А чи не варто вже нам запропонувати щось, що дозволяє вибудовувати стосунки, які дійсно будуть виховувати людей, відкривати, в який спосіб допоможе їм це виховання, відкрити свій лідерський потенціал і виховувати їх на, на ціннісних основах отієї людяності, насправді, які дозволить вибудовувати стосунки, де вони будуть е, е, отримувати результат від своєї взаємодії в соціумі. І тоді тільки виходити на щастя. Щастю не можна навчити. Це, це почуття, це відчуття. І воно у кожного в умовах різних різне і по-різному проявляється, особливо в дітях. Велика подяка.
Ну, дайте, будь ласка, свій коментар.
Свій коментар. Так, що ми робимо? Так, що ми робимо, чи ми тільки на рівні філософії? Ну, от перше, що, значить, я, ну що, треба такий курс розробляти, давати такий курс духовно-езотеричних знань. Його треба розробляти, і треба сідати, його робити, і в такому вигляді, в якому діти можуть його освоїти. Е, наступний момент, як е, Будувати навчальний процес і подавати навчальний матеріал так, щоб діти відчували приємність, про яку Каменський говорив. Значить, я про це думаю, і ми з Світланою Йосипівною говорили, я от починаю працювати над презентаціями, які своїми пропозиціями. Тобто це вже такий прикладний аспект, який це апробовано в школі давним-давно і давало, дало свої результати. От, і я поділюся своїм досвідом, тобто я починаю над цим працювати. Так що це стосовно прикладного аспекту. Ну, роботи багато.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Я ще тільки одну пропозицію.
Ну,
А чому не взяти, наприклад, існуючі курси, починається розробка. Я, наприклад, з дев'яносто п'ятого року а, в школах вела курс від менеджменту творчості до лідерства служіння. І шикарно працює. Правда, в університеті педагогіки сказали, що ми готові в тебе повчитися, але зруйнує систему. Дуже цікаво. <laughs> Я готова поділитися теж, пані Ірино.
Ну, добре, добре, я дякую.
Так, до співпраці. Дякую.
ми вас почули, пані Галино, почули.
Дякую, дякую, дякую.
Реформа освіти в Україні, в Україні назріває, розумієте, але це системне питання і е, значить, два останніх актуальних діалога було присвячено цим питанням. Там досить багато і в квітні, і на початку травня, досить е, ну, цікавих пропозицій викладається, але е, е, щоб навчити відчувати цей стан вищого щастя, вчитель сам повинен це відчувати. Це як в курсі секулярної етики Далай-Лами, там е, відповідно спеціально е, навчають таких вчителів. Такі курси є, і вони в деяких, але вони теж, навіть якщо брати і Сполучені Штати, і Індію, це все ж таки поки експериментальні курси. І е, вчителів готують спеціально, і вони е, проходять е, кожний рік, а то й декілька разів на рік, відповідні тренінги, щоб не просто навчати, а щоб, ну, жити в цьому стані, розумієте? Це зовсім. І як е, каже пан Нікітін, що ну, це потрібно або е, зробити альтернативну систему освіти, е, спрогнозувати, сформувати її, е, курси, підготовити вчителів і одночасно стару систему схлопнути, а нову запустити, як це зробили в Японії. Ну, це короткий коментар, тобто це широкий диспут. Е, пропоную вам е, долучатися до групи, от, яка е, створюється над е, питанням реформування освіти в Україні. Е, і ще ви задавали питання, кажете, що я не зачитую. Е, читаю, друге питання ви задали. Так, як, на ваш погляд, має виглядати цивілізація майбутнього через призму сутності філософії культури, особливо її сучасних тенденцій? Ну, досить коротенько, бо у нас ще один шановний учасник з Канади чекає. Я вважаю, що е, значить, філософи культури е, теж роздумують. Нема е, такої чіткої концепції, але я вважаю, що е, сучасна людина – це перехідна людина. І культура, і цивілізація майбутнього, вони, е, ну, можливо, вже почали виникати на наших очах на території Євразії, в тому числі е, в Україні. Я сподіваюся, що е, в цьому столітті виникнуть одна, можливо, і не одна, нова культура і цивілізація з основою людяності і духовності, яка е, повинна проявитися зсередини людини. Оця е, вища духовність і людяність. Так, ну це коротенько. Дякую за відповідь.